Чому вас полишила ваша кохана людина і чи є надія на повернення ваших взаємин? І ваш коханий чи ваша кохана пішла, пішов, бо не вистачало в ваших стосунках якоїсь надійності, якоїсь стабільності. Ну, можливо, стосунки були на його чи на її погляд не зовсім гармонійними, не було якоїсь впевненості щодо стосунків. І хотілося вашій коханій людині, щоб стосунки були гармонійними, надійними, а ще щоб були пристрасними саме в інтимному плані. І саме цього і не вистачало вашій коханій чи вашому коханому. А загалом стосовно стосунків є у вашої коханої людини таке побоювання, що стосунки – це не завжди спокій, це якісь постійні зміни, під які треба адаптуватися, а він чи вона не зовсім впевнена чи впевнений в своїй адаптивній способності. А також, що стосунки можуть призвести до скандалів, що в стосунках є скандали та непорозуміння, і є вашої коханої людини якийсь страх саме оцих скандалів та непорозумінь. В момент, коли ваша кохана людина йшла від вас, швидше за все вона була на вас ображена, бо це було внаслідок якоїсь сварки, де в цій сварці ваша кохана людина почувалася несправедливо ображеною, приниженою. Нині ця образа трішки вщухає в душі вашої коханої людини, але все ще не відпустила її, ще пам'ять жива, що ви посварилися, ви якось некрасиво розлучилися. І поки що в нього чи в неї є така думка, що таки розлука була вірним рішенням, тому що стосунки були негармонійні, стосунки були якісь скандальні, зі сварками, з якимись непорозуміннями. Але, ймовірно, пройде якась кількість часу, от тільки скільки тієї кількості потрібно, вже ж я не знаю, можливо, тиждень, а можливо, кілька років, ваша кохана людина заспокоїться, прийде до тями, відпустить всі негативні емоції і повернеться до вас, бо є дуже велика вірогідність того, що вас все-таки кохають. І те, що вас полишили, те, що ваші стосунки перервали, це було саме емоційне рішення внаслідок якоїсь великої сварки, де ви якось таки зачепили свою кохану людину за живе. Ну, можливо, спробуйте самі подзвонити чи написати, якось вибачитися, якщо ви відчуваєте або розумієте, що є десь якась провина, і ваша кохана чи ваш коханий повернеться до вас.